Закінчиться епоха Battlefield двадцять сорок два. Виявляється, грі вже з чотири роки. А скоро вже десяте жовтня, прийде час Battlefield шість, тож давайте розбираємось, чи є сенс запускати двадцять сорок два зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми всі пам'ятаємо, що Battlefield двадцять сорок два вийшов зовсім не ідеальний, і за багато чого можна її було не любити. Це погані карти, хоча ні. Тут варто сказати найжахливіші поля. Те, що вони зробили спеціалістів, а не стандартні класи. Так, тут хтось скаже, що це рішення менеджерів, а не розробників, але чого мене це повинно хвилювати, якщо я граю в гру і хочу отримувати задоволення. Але час пройшов, і безліч патчів зробили своє, і зараз це просто непогана гра. Є досі бісючі моменти, як неможливість обрати карту, на якій я хочу грати, чи що піхота іноді беззахисна проти техніки. Це класичні проблеми двадцять сорок два, які не зникли повністю. Можна ще згадати, що вони додали обов'язковий Secure Boot, це така функція, яка запускає чисто вінду і дає змогу прибрати частину читерів з гри. І деякі в інтернеті пишуть, що це їм ламає гру і не кожен П К має таку функцію, ну якщо в тебе П К двадцять років, то варто оновитися, окей? Однак на днях вийшло нове оновлення після закінчення бети Battlefield шість, і це оновлення дуже гарне. Безкоштовний батлпас, нова зброя, карта, техніка дали купу халяви у вигляді скінів. Стосовно Battle Pass, він прикольний, і це перший раз, коли я бачу, що ви, коли досягаєте певного рівня Battle Pass в одній грі, але отримуєте унікальну косметику вже в Battlefield шість. Нова зброя К Ф дві тисячі, крута гвинтівка для близьких боїв, і Лінкс – снайперка, яку я використовував, щоб стріляти по техніці. Нові винищувачі у вигляді грачів, які повинні різноманітнити повітряні бої. Щоправда, їх ще треба відкрити, і я їх в бою не зустрічав. Стосовно карти, це імба. Насправді це схоже на карту, яку я бачив у Battlefield шість, чи це просто в мене шиза. Тут непогано грається на піхоті, є посадки. Як для мене, це ідеальна карта для режиму прорив, бо тут є десант на кораблях і гелікоптер. Це просто щось нереальне, і це оновлення дійсно підняло дуже сильно онлайн. Чи варто вам грати в цю Battlefield двадцять сорок два, коли тим паче виходить скоро Battlefield шість? Так, варто. Бо вона зараз по знижці, і можна трішки повеселитися, зацінити оновлення і з приємного відкрити косметику для Battlefield шість, коли ви знаєте, що ви точно будете в неї грати. І ще одна немала причина – це те, щоб ви на контрасті зрозуміли, чому Battlefield шість – це прям класна гра і справжня Battlefield, бо погравши в стару, ви відчуєте прогрес. Донать, став лайк і підпишись.